дев'ятсот шістдесят четвертий гайкокрут від компанії DeWalt, найпотужніший в лінійці компанії. Але нам не завжди потрібні такі величезні крутні моменти, а деколи нам потрібна компактність. А якщо нам потрібна компактність, то це у нас буде дев'ятсот двадцять перший. Класна моделька, яка себе дуже гарно показала. В цьому варіанті це найкомпактніший гайкокрут від компанії DeWalt. А, новиночка, кому цікаво, пишіть, це буде окремо. Що це таке? Це найкомпактніший, шістсот десять ньютон має на відкручування гайкокрутик, квадрат одна друга. І що дуже-дуже важливо, це те, що він у нас іде з кільцем. Е, є любителі піна, але я пін не визнаю, бо тому що з піном постійно є проблеми, тому кільце, е, фракціонне кільце – це найкращий варіант. Подивіться, суперкомпактний, короткий, трьохпозиційна світодіодна підсвіточка. Звичайно, що резинова заглушка у нас буде йти. Тут у нас є регулювання по підсвіт... Ну, перше, тут у нас регулю... різного роду режими. Тут у нас підсвіточка, можна більш яскраво, темніше, можна взагалі відімкнути. Класний варіант. Підкапотка, коли вам треба багато крутити, коли у вас розбірка, збірка, це буде саме ваш варіант. І тим паче, що компанія DeWalt зараз неймовірно розширює лінійку своїх різного роду гайкокрутів, зараз можна перекрити майже на будь-які завдання. Постачається він каркасом, але під вас ми можемо зробити будь-яку комплектацію. Тому за якісним професійним інструментом вам до нас.